Майже 900 тисяч гривень виділив Житомир на потреби УМВС та 95-ї аеромобільної бригади. На позачерговій сесії міської ради депутати проголосували за те, щоб спрямувати кошти на закупівлю бронежилетів, касок, тепловізорів, біноклів та інших першочергово необхідних речей міліціонерам та військовим, які наразі приймають участь в антитерористичній операції на сході країни.
Ми визначали саме ті необхідні напрямки, які в першу чергу забезпечать збереження життя і здоров'я наших саме житомирян, які перебувають в зоні АТО.
Закупівлю необхідного у межах бюджетного розподілу планують провести у якомога коротший термін і без тендерів, розповідає виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк. Тому депутати звернулися з клопотанням до Верховної Ради України щодо внесення змін до чинного законодавства з метою прискорити закупівлю товарів для Збройних сил України. Також депутати міської ради прийняли звернення до президента України про звільнення з полону житомирського військового офіцера Сергія Мордвинова, який, за словами його дружини, знаходиться у полоні з 14 липня.